So I'm gonna have to ask you a question. Are you a serial killer?
Якщо говорити про плот твісти, то першим, хто спадає на думку кожному, хто хоч трохи цікавиться кіно, є, звісно ж, Найт Ш'ямалан. Однак фільм режисера Дж Т Моллнера «Переслідувач», який майже непомітно пройшов у прокаті, значно краще впорався із сюжетними поворотами, ніж нещодавна западня від Ш'ямалана. Новенький малобюджетний трилер про серійного маніяка не мав шансів виділитися в прокаті через конкуренцію з гучними прем'єрами від відомих режисерів, а саме від Тіма Бертона, Рідлі Скотта та Йоргоса Лантімоса. І це прикро, адже стрічка захоплює увагу глядача до сюжету так само, як переслідувач грається і зі своєю жертвою. Тому я хочу розповісти вам, чому це кіно варте уваги, не розкриваючи жодних спойлерів. Найхарактернішою ознакою цього фільму є, як я вже зазначила, сюжетні повороти. Ми звикли до того, що наші очікування найчастіше перевертаються завдяки навмисному посіву інформації, це коли глядачі вводять в оману, або ж зміні перспективи в історії, це коли навіть самі герої не до кінця усвідомлюють, що з ними відбувається по фільму. Яскравими прикладами цього є «Шосте відчуття», «Бійцівський клуб», «Острів проклятих» та інші. Переслідувач же вирішує погратися зі структурою фільму. Глядач постійно стрибає у часі, бачачи лише наслідки певних подій у сюжеті, але не знаючи, що саме спонукало персонажів до тих чи інших вчинків. Спершу нам показують третю частину фільму, потім п'яту, а тоді першу і так далі, поступово формуючи одну версію подій, але вже скоро змушуючи в ній сумніватись. Першу половину фільму аудиторія плавно переходить від питання «Хто тут злодій?» до питання «А чи є тут злодій взагалі?».
You sure it was a man did this to you?
Yes, he was chasing me in a truck.
Одна із особливостей жанру трилера як такого полягає в тому, що він змушує глядача постійно гадати, що сталося і як усе вирішиться. У лінійному фільмі ми ставимо ці питання лише один раз на початку, а потім шукаємо підказки в подальшому розвитку подій. А отже, з нелінійним наративом саме переслідувача ці питання виникають знову і знову з початком кожної нової частини. І навіть якщо у глядача з'являються свої версії, після чергового повороту він починає сумніватись, чи ці версії взагалі мають право на існування. Найкраще у сюжетних поворотах саме переслідувача те, що вони навіть не просто підтримують інтригу, вони її щоразу перезапускають, утримуючи увагу мертвою хваткою. Якби цей фільм був розказаний лінійно, це все одно була б по-своєму цікава і, можливо, в якомусь сенсі навіть нова історія. Проте в такому випадку історія не мала б такого захопливого ефекту.
Well, so do I.
Хоча такий підхід до сюжетного повороту не є новим і схожим прийомом зламаною структурою користувався Крістофер Нолан у фільмі «Пам'ятай», саме така робота з твістами зустрічається досить рідко, і саме тому це виглядає цікаво. Що я можу сказати про сюжет, не заспойлеривши його? Скажу так, дівчина, яку звуть просто Леді, та її новий знайомий на ім'я Демон будують плани про секс на одну ніч. У ході виконання цього плану виявляється, що смаки героїв доволі специфічні, але й пізніше вся затія переростає у криваву розправу з автомобільною погонею, наркотиками та грою у кішки-мишки.
Here, kitty, kitty, kitty.
Більше краще не розповідати, адже навіть трейлер намагається приховати якомога більше, щоб перевернути очікування глядачів під час перегляду. Натомість розповім детальніше про пропрацювання цієї історії. До сценарію я не зможу докопатися, навіть якби й захотіла. Харизматичні персонажі, чіткі мотивації героїв, їхні цілі та перепони на шляху до них, сили антагонізму, причинно-наслідкові зв'язки – все тут є і все працює. Сценарна структура переслідувача здається відточеною, що разом із твістами дозволяє повністю зосередити увагу на сюжеті. Дж Т Моллнер, який не тільки виступив режисером, але і сценаристом стрічки, з особливою пильністю поставився до закладок, тобто припасованих деталей, які обов'язково зіграють свою роль у подальшому розвитку подій. Від буквально чеховської рушниці, яку нам показують на початку фільму, до спрея, що відлякує ведмедів, все зіграє свою роль у певний момент сюжету. Автор також намагається не однобоко підійти до ідеї фільму. Тут я наголошу на слові «намагається», адже справа в тому, що персонажі кілька разів обговорюють питання про те, чи можуть жінки шукати секс на одну ніч та про небезпеку, яка з цим пов'язана. Однак ці розмови ведуться доволі клішованими фразами і не пропонують нової перспективи.
The real issue is safety. Once I'm alone with you in that room, it's just us, no witnesses. Do you have any idea the kind of risks a woman like me takes every time she agrees to have a little bit of fun?
Водночас для героїв ці діалоги слугують певною хитрістю, своєрідною грою або навіть, краще сказати, прелюдією до подальших подій. Також стрічка підіймає питання про жінку як суб'єкт, а не об'єкт насильства. Дуже чутлива тема зараз, і необережно підійшовши до неї, можна і кенсел <laughs> доволі заслужено зловити. Проте переслідувач же подає цю проблематику грамотно, нічиї почуття не знецінює, навпаки, у даному випадку лише залишає таку невеличку шпаринку для сумнівів, завдяки тому, з якої точки зору ця історія взагалі подається.
Цей сценарно-кмітливий трилер загорнутий у не менш привабливу обгортку. З перших секунд ми бачимо титри, які стверджують, що фільм є драматизацією реальної історії про одного із наймасовіших серійних убивць Америки. Дж Т Моллнер використовує цей стереотип про маніяків, який вже міцно вкоренився в американській культурі, і подає його у майже сонцем випаленому зображенні. Такий візуальний стиль відсилає нас до спекотного каліфорнійського клімату завдяки таким фільмам, як «Зодіак», «Одного разу в Голлівуді» та цьогорічної «Максін», хоча взагалі дія фільму відбувається не в Каліфорнії. Спекотна картинка залишається із нами навіть у кімнаті дешевого мотелю, і мотелі, до речі, також є типовою складовою американської буденності, принаймні кіношної. Недорогі апартаменти такі ж строкаті та щільно задекоровані дрібницями, як і будинок виживальників, куди дія сюжету перенесе нас далі. І, до речі, це також ще один стереотип в кінематографі С Ш А. Ми зустрічали його нещодавно в «Останніх з нас» та «Ілюзії безпеки», а у дев'яносто дев'ятому році його показали у фільмі «Вибух з минулого» із Брендоном Фрейзером та Алісією Сілверстоун. Ну а ще неонове освітлення, ефектна перука, вінтажна машина і купа інших дрібних деталей ніби намагається перенести нас у шістдесяті роки, власне, коли відбувались події «Зодіаку» одного разу в Голлівуді та «Вибуху з минулого», про які я згадала. Відтворити таку атмосферу, скоріш за все, потребувало немалих зусиль, але виглядає це невимушено, а значить, це дуже гарно пропрацьовано. І хоч на початку фільму було вказано, що історія розгортається між вісімнадцятим та двадцятим роками, підсвідомо завдяки декораціям ми відчуваємо це як минуле. І все ж таки у переслідувачі головний зміст, а не форма. Створений сетінг не перетягує на себе увагу. Не можна сказати, що режисер навмисно будував фільм як гру на ностальгія. Освітлення, локації, декорації просто дозволяють краще зануритись у сюжет. І загалом переслідувач класно справляється з тим, щоб сконцентрувати увагу глядача протягом півтори години хронометражу. Правда, не хотілося жодного разу подивитися на годинник, тому я дуже раджу до перегляду цей фільм, тільки увімкнувши, не вірте всьому, що бачите.